Дорогі українці, приймайте сьогодні найщиріші вітання з Днем Молоді. Бажаємо вам креативних ідей, невтомного прагнення до мрій, здійснення заповітних бажань, великих цілей, грандіозних планів, блискучих успіхів і неймовірної удачі!
А ще бути закоханими, безтурботними, життєрадісними, шаленими, ініціативними, заповзятими і, звичайно ж, відповідальними. Нехай ваше серце буде сповнене добра, любові та позитиву. Я не один шукав у цьому місці спокій, у людних вулицях тебе я так знайти хотів, бо небо дихало не так, не так без тебе. А серце знову забирало мої сни на півдороги від кохання аж до весни, і навіть час не так ішов без тебе. Стрілкам знов годинник вірить, та час немає сили вже. Якби я пройшов життя без тебе, а я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов, жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Ще вчора все життя складав я із речей, сьогодні жити вже не можу без твоїх очей. У них закоханий, в них бачу колір моря. На сто замків я закривав у серці свій день, і хоч мав ключі у лабіринти до чужих ночей, не пробивало світло у вікно без тебе. Стрілкам знов годинник вірить, та час немає сили вже. Якби я пройшов життя без тебе, а я дякую небесам, бо тепер не сам, Там, де живе любов, жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе, як я жив без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов, жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе.
Хлопці і дівчата, це ваше свято, і нехай сьогодні пробачать вас за пісні під вікном опівночі. Хай не скажуть нічого про те, що сильно голосно ви відзначаєте його. Творіть та розважайтесь, досягайте вершин і будьте щасливими під найкращим в світі українським небом. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Хто сказав, що двічі в річку не зайти, не кохав так, як мене кохаєш ти. Хто сказав, що вже минуло не буде, не кохав так, як кохаю я тебе. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І Хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Не зважай, завжди говорять люди щось. Ти кохай і менше слухай ще когось. Не питай, цілуй мене без запитань. Ця любов сильніша інших всіх кохань. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива.
Українська молодь. Нею захоплюється весь світ. Вона перемагає на полі бою з найлютішим ворогом в світі, рятує людей з-під завалів, волонтерить, плете маскувальні сітки, долучається до благодійних акцій, перемагає на євробаченнях та спортивних поєдинках.
Наша молодь неймовірно сильна, смілива, обдарована. Це покоління свідомих, енергійних, креативних. Вони мають потужний потенціал, який змінить обличчя нашої країни. Саме їм творити майбутнє, яким буде пишатися наша держава.
Наша молодь – це не тільки про патріотизм.
Це той національний стрижень, який є молодечим, козацьким і справді українським.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Є єдине, про що попрошу у тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Дякуємо українській молоді за мужність і силу духу, за щирі серця і непохитну віру в нашу перемогу.